Сьогодні в ArtMix ми будемо робити ось таке пюре з яблук, банана, груші. Ну, абрикоса в мене тут немає. Значить, що я роблю? Ну, дивіться, оце пюре коштує 40 гривень. Тут у нас скільки грам? 80 грам. Тут у нас не знаю, скільки вийде грам, потім подивимося. Все, що я роблю, чуть більше половини яблучка, пів банана маленького, четверту частину груші. Закидаю в ArtMix на готовку і додаю 50 грам води. Коли я все засипала в ArtMix, я включаю програму як соуси. Ось і відразу воно починає готувати. В процесі на самому початку я додала ще такий стаканчик води, тому що тут є яблуко, пектин, і воно досить так загущує. Ви можете додати, можете не додати, дивитись по ситуації, по смаку. Тут у нас є кришечка, яку можна відкрити, туди додати води. Ну, хочете цукру додати, якщо там я цукру не додавала, робила як є. І я вже можу фактично зупиняти, тому що воно вже зготувало його. Бачите, на 20-й хвилині вже можна зупиняти. Але ну, доготуємо до кінця, бо там 31 хвилину готує. Ось таке пюре вийшло. У мене вийшло от в бутилочці 120 грам, ну і ще стільки. Смачнюще, домашнє, без консервантів. Я завжди роблю в такі баночки на зиму, залишаю. Ну, або ви купляєте, або ви робите з допомогою артміксу таку смакоту. Давати можна з ложечки, давати можна з бутилочки, додати тут помічник збоку. Добавляти сюди і гарбуз можна, і яблуко, ну все, що вам в голову прийде, і моркву. Тобто, ну, смачно, корисно. І хто цінить здорове харчування, тому пригодиться такий апарат і буде вам помічником. Хорошого вам дня та гарного настрою!